Зараз побачимо, як люди зараз живуть в Добропіллі. Ой, так у вас тут ще город. Ви серйозно, що тут садите, сапаєте?
Помідори, огурчики.
Ідіть їжте, маленькі.
Одне оце померло. Видно, після обстрілу.
Боже. А так от пані залишається в Добропіллі зі своїм чоловіком. На жаль, він має інвалідність, і ось також вона тут, можна сказати, дбає ще і про 20 котів. Можете собі уявити, це лише 4, решта порозбігались. Вони загалом боються вибухів і тікають, і ховаються, коли чують вибухи. Ну, ви можете зрозуміти, що в Добропіллі вибухи — це практично постійно. Боже, подивіться, які перчики ростуть тут на городі. От ви можете собі таке уявити? В Добропіллі під обстрілом вирощувати от такі перці. Але отак люди продовжують жити в Добропіллі, все ще чекаючи на українську перемогу і відмовляються вірити, що росіяни окупують це місто.